Вельмишановний пане голово, шановні члени наукового товариства імені Шевченка, дозвольте презентувати вашій увазі результати своїх кількалітніх досліджень над, власне, історією археології у науковому товаристві імені Шевченка. Насамперед хотіла б відзначити, що у період між двома світовими війнами Львів був дуже потужним археологічним осередком, і львівська археологія зосереджувалася навколо Львівського університету та наукового товариства імені Шевченка. Львівський університет в цей час представляв польську археологію, мав дві археологічні спеціалізовані кафедри, і на них працювало приблизно 20 археологів, що було дуже багато як для цього часу. Натомість наукове товариство імені Шевченка було основою української археології Львова і загалом Галичини цього часу. І в своїй діяльності воно було зорієнтоване головно на музеї наукового товариства імені Шевченка і двох дослідниках – це Ярослав Пастернак та Юрій Полянський. Юрій Полянський більш відомий в середовищі географів, геологів, однак у 20-х роках він спричинився до розвитку археології у стінах наукового товариства імені Шевченка і відкрив величезну кількість археологічних пам'яток, які згодом досліджували інші дослідники. Натомість Ярослав Пастернак під час Першої світової війни опинився у Празі, і свій початок наукової кар'єри він починав під керівництвом славнозвісного Любора Нідерле в Празі і там розпочав свої перші археологічні дослідження. Чому у моїй доповіді винесено в назву «У фотооб'єктиві»? Хотіла б наголосити на тому, що для археології світлини мають першочергове значення. Вони йдуть на рівні з щоденниками і рисунками з археологічних досліджень, і без світлин повноцінне дослідження археологічних пам'яток є неможливим. І це було від часів зародження археології як окремої дисципліни. На початку повномасштабної війни ми в Інституті українознавства у відділі археології, який зараз знаходиться у будинку наукового товариства імені Шевченка на вулиці Винниченка, 24, виявили абсолютно випадково величезну колекцію скляних негативів, яка має понад 1000 світлин. Це, направду, дуже велика колекція, вона унікальна і виникло питання, чому про цю колекцію не було відомо, в який спосіб вона була захована, що за стільки років працівники не знали про її існування. І коли ми почали з'ясовувати, чому так склалося, З'ясувалося, що ця колекція в 70-х роках підлягала вилученню, оскільки Ярослав Пастернак та Юрій Полянський були віднесені тодішньою радянською владою до буржуазних істориків, і все, що пов'язано з ними, мало бути вилучене. Комісія, яка працювала в Інституті тоді суспільних наук, здала звіт, що ці світлини вилучені, що всі матеріали вилучені, а їх заховали у фотолабораторії в такій кутовому приміщенні, і вони були вкриті величезною кількістю плівок. Про те, що там зберігаються плівки, ми знали, а що нижче в ящику, ми ніколи не намагалися з'ясувати, бо розуміли, що прийде час, і ми ці плівки оцифруємо і щось з ними будемо потроху їх вводити до наукового обігу. Але коли вийняли ці всі матеріали, збираючи, пакуючи архів, ми були направду шоковані тою кількістю тих світлин і почали відразу шукати, де б у Львові можна було їх оцифрувати. Ми навели добрі контакти з Українським фотографічним товариством, зокрема з Романом Метельським, і вся ця колекція була для нас абсолютно безкоштовно оцифрована. І що ми маємо в результаті? В цій колекції знаходиться приблизно 500-600 світлин Львівського університету, пов'язаних з історією археології у Львівському університеті. І розуміємо, що потрапили вони до нашого відділу завдяки Маркіяну Смішку, а також величезна колекція. Зараз вона вже десь становить 700-800 пластин, оскільки окрім цієї колекції, нам вдалося відшукати по приватних колекціях частину цієї ж колекції, і від 600, які були на початку, зараз вона вже доросла приблизно до 800 негативів на склі. В цій колекції зберігаються світлини з археологічних розкопок Ярослава Пастернака, це їх величезна кількість. Окрім цього, маємо незначну кількість пластин формату 18 на 13, це світлини довоєнного часу з колекції, з археологічних колекцій Наукового товариства імені Шевченка, а також незначна кількість світлин пов'язана з діяльністю Юрія Полянського. Хотіла б відзначити, що взагалі музейні експонати Наукового товариства імені Шевченка, археологічна їх колекція, є дуже впізнавана, оскільки на великій кількості цих знахідок ми маємо такі дуже виразні етикетки Музею наукового товариства імені Шевченка. Ці етикетки збереглися і є зафіксовані на самих матеріалах, які зараз зберігаються у Львівському історичному музеї, а також і на негативах на склі. Ну, найбільшою, як я вже відзначила, є Колекція, пов'язана з діяльністю Ярослава Пастернака. Ця колекція є дуже добре впорядкована, майже кожен предмет, майже кожна світлина дуже детально описана з зазначенням місця, дати і ким виконано фото. І це, направду, для дослідження історії міжвоєнної археології є безцінним, тому що дуже багато матеріалів є втрачено, і тільки, власне, завдяки цій колекції ми можемо з'ясувати, що було отримано під час тих чи інших досліджень, які матеріали зберігалися у музеї наукового товариства імені Шевченка і таке інше. Хотіла б також зробити наголос на тому, що Ярослав Пастернак ще до початку Першої світової війни дуже тісно співпрацював з науковим товариством імені Шевченка і для його етнографічної колекції виїжджав, власне, з метою фотографування церков і різноманітних пам'яток етнографії в села Галичини. І ця його звичка їздити всюди з фотоапаратом за ним збереглася впродовж всього його життя. Перебуваючи у Празі, Ярослав Пастернак проводив там величезні археологічні дослідження на Градчанах. Це був неймовірний успіх українського археолога, оскільки це центральні дослідження у Празі в цей час проводив не чеський археолог, а власне українець. І вже починаючи з середини 1920-х років, Ярослав Пастернак дуже тісно спілкувався з Іларіоном Свінціцьким та іншими українськими діячами щодо можливості його переїзду до Львова. Він вже тоді мав на меті розпочати розкопки у Крилосі. Однак документи вказують на те, що можливості такої не було, оскільки не було місця праці для Ярослава Пастернака, яким би він міг забезпечити собі перебування у Львові. І цей процес затягнувся до 1928 року. Навесні 1928 року Ярослав Пастернак повертається до Львова з чіткою метою розпочати археологічні дослідження у Крилосі. Відразу Ярослав Пастернак очолив історико-культурний музей наукового товариства імені Шевченка і розпочав дуже клопітку роботу над впорядкуванням його фондів. Такими найважливішою заслугою Ярослава Пастернака перед археологією і перед музеєм наукового товариства імені Шевченка було те, що він впровадив картковий каталог на зразок чеських музеїв, в яких, власне, фіксувався кожен знайдений археологічний експонат, який потрапляв до музею наукового товариства імені Шевченка. У нашому архіві збереглося кілька тих карток, які дуже добре ілюструють, як виглядав цей каталог Ярослава Пастернака. Окрім того, Ярослав Пастернак розумів, що для повноцінного розвитку музею і загалом археології необхідною є облаштування окремої фотолабораторії. І цю фотолабораторію він теж облаштував у одній з допоміжних кімнат музею. В цей час археологічний відділ музею наукового товариства імені Шевченка наповнювався за рахунок дарунків, які надсилали меценати з різних частин Галичини, власних розкопок Ярослава Пастернака, а також випадкових знахідок, які приносили селяни з Галичини до музею наукового товариства імені Шевченка, і Ярослав Пастернак виїжджав для обстежень на ці пам'ятки. Серед таких цікавих експонатів, що зафіксовано на світлинах у нашій колекції негативів на склі, варто відзначити срібний скарб з Вербова неподалік Перемишля, який надійшов до музею як випадкова знахідка у 1929 році. На фотографії вказано, що це є світлина Чайковського, і вона зберігається у цій колекції. Найбільшою природньо є колекція кераміки. І, власне, це була найбільша частина археологічної колекції наукового товариства імені Шевченка, і вона найкраще відображена на світлинах. Ще один важливий момент, на який хотіла б звернути увагу, це те, що в цей час, у період між двома світовими війнами, дуже тісно співпрацював з науковим товариством імені Шевченка відомий археолог з Волині Олександр Цинкаловський. Відзначу, що весь цей час він працював у польських офіційних установах, в тому числі і в археологічному музеї у Варшаві. Частину матеріалів він віддавав в установи, в які він змушений був віддавати. Тим не менше, величезна кількість археологічних експонатів з його досліджень або випадкових знахідок потрапляла саме до наукового товариства імені Шевченка. І ці матеріали, ці експонати також є в великій кількості зафіксовані на наших світлинах. Збереглась невеличка кількість фрагментів експозиції музею наукового товариства імені Шевченка, який в цей час, археологічний відділ якого в цей час знаходився на першому поверсі будинку Винниченка, 24. І найціннішою для нас світлиною є ось ця світлина 1937 року, коли йдеться про музей наукового товариства імені Шевченка, оскільки це єдина відома на сьогодні світлина, на якій ми маємо зображено якийсь фрагмент експозиції. Більшість світлин, на жаль, нам не вдалося поки що виявити. Сподіваємося, що ще якесь продовження цієї історії буде, що ще воно десь зберігається.
Ця світлина демонструє збірку культури мальованої кераміки, як її тоді називали, або трипільської культури, як ми називаємо її сьогодні, з Заліщик, і була передана вона відомим меценатом і відомим краєзнавцем Панасом у 1937 році. Звичайно, що музейної археології в науковому товаристві імені Шевченка не існувало б без величезної кількості археологічних експедицій, власне, Ярослава Пастернака. Хотіла б наголосити на тому, що у 1928 році, коли Ярослав Пастернак на початку року повернувся до Львова, це співпало в часі з проведенням пам'яткоохоронної реформи, так звана пам'яткоохоронна реформа 1928 року, за якою весь контроль над археологічними пам'ятками переходив до чиновників. І для того, аби мати право проводити будь-які археологічні дослідження, необхідно було отримати дозвіл від консерватора. Ярослав Пастернак відразу в перші місяці свого перебування у Львові звернувся за таким дозволом. Він отримав підтримку наукового товариства імені Шевченка в особі Кирила Студинського. Було надіслано кілька таких клопотань з обґрунтуванням, для чого цей дозвіл потрібен науковому товариству імені Шевченка. Однак з цим дозволом тодішня влада не поспішала. І забігаючи наперед, скажу, що свій перший дозвіл на польові дослідження Ярослав Пастернак отримав лише через 4 роки, у 1932 році. І дуже контролювали, власне, питання проведення досліджень у Крилосі. Ярослав Пастернак, не маючи дозволу, дозволяв собі виїжджати на археологічні пам'ятки раніших епох, але виїжджати у Крилос йому було категорично заборонено. Головну сферою наукових зацікавлень Ярослава Пастернака в цей час були пам'ятки доби бронзи, а також археологічно-архітектурні середньовічні пам'ятки. І це дуже добре відображено у цій колекції наших негативів на склі. Хотіла б також звернути увагу на те, що ще однією особливістю нашої колекції є те, що тут ми маємо досить багато світлин, на яких є люди, на яких є археологи під час археологічних досліджень. Це для міжвоєнного часу, направду, дуже рідкісні світлини, оскільки фотографія була доволі дорогим задоволенням і левову частку, власне, цих скляних кліше використовували для того, аби зафіксувати процес археологічних досліджень. У випадку Ярослава Пастернака ми маємо доволі цікаву колекцію з портретом археолога за археологічними дослідженнями. Одна з перших хронологічно світлин Це дослідження в Новосілці Костюковій 1931 року. В документах відзначено, що це була випадкова зустріч Ярослава Пастернака і Тадеуша Солімірського. Вони зустрілися на пам'ятці, і один, і другий у своїх публікаціях і щоденниках згадує про це. І тут ми маємо чудову світлину двох провідних археологів. Один Ярослав Пастернак, який представляв наукове товариство імені Шевченка, і Тадеуша Солімірського, який представляв Львівський університет і був головною постаттю університетської археології цього часу. Під час досліджень в Новосілці Костюкові Ярослав Пастернак дослідив підплитове поховання 13-го, перепрошую, століття на полі Чагор. Ще одна пам'ятка, на якій проводилися дослідження у 1931 році, це поховання доби бронзи в селі Почапи Золочівського повіту. Теж дуже цікаві фотографії, які дають змогу не лише побачити, якою була методика археологічних досліджень у міжвоєнний період, але й також до певної міри побачити моду і стиль тогочасних дослідників на археологічних пам'ятках, що теж є дуже і дуже цікавим. Продовженням цієї дослідження пам'яток доби бронзи є розкопки у селі Якторів Перемишлянського повіту, де теж Ярослав Пастернак проводив розкопки поховальних пам'яток, що теж доволі добре збереглося на світлинах. Окрім цього, Ярослав Пастернак дуже тісно співпрацював з музеями Галичини, насамперед з музеєм Бойківщина і в особі Володимира Кобільника. Володимир Кобільник неодноразово запрошував Ярослава Пастернака для обстежень, які проводив музей Бойківщина. І, власне, з цього часу збереглися цікаві світлини на городищі у Ступниці, де маємо Ярослава Пастернака і Володимира Кобільника, а також зафіксований Ярослав Пастернак за дослідженнями у Ступниці під час одного з таких консультаційних виїздів. Як я вже казала, перші дозволи Ярославу Пастернаку на проведення самостійних археологічних досліджень припадають на осінь 1932 року, і були ці дозволи надані на розкопки у Львівському, Станиславівському і Тернопільському воєводствах. І Ярослав Пастернак вже міг розпочинати свої дослідження у Крилосі і змушений був здавати ретельний звіт консерватору про свої проведені роботи. Перші такі дослідження припадають на 1934 рік тільки, і відбулися вони у кількох місцевостях. Збереглися світлини з обстежень на городищі у Глинську, це славнозвісне городище Щекотин, а також перші дослідження у Крилосі.
Варто відзначити, що перший польовий сезон Ярослава Пастернака у Крилосі охопив всього лиш тиждень, і Ярослав Пастернак заклав невеликих два розкопи, два шурфи, якими намагався зрозуміти, як проводити дослідження, куди закладати розкоп у наступні роки. Ці світлини зберігаються у досить великій кількості у нашому архіві, і також, власне, невеличка кількість археологічних знахідок з цих перших пробних розкопок 1934 року. Невідомо, з яких причин Ярослав Пастернак у 1935 році не продовжив дослідження у самому Крилосі на городищі. Він проводив дослідження у різних місцевостях неподалік Крилоса, але не в самому Крилосі. В цей час маємо відомі розкопки ротонди 13 століття у селі Побережжя на Станіславівщині, які було проведено спільно з Михайлом Драганом. Також в цей час Ярослава Пастернака запрошує ігумен з Підманявського монастиря для проведення досліджень на території самого монастиря, оскільки там планувалися земельні ремонтні роботи, і для того, аби зберегти місце і зберегти пам'ятку, запросили археолога для проведення обстежень. Ярослав Пастернак провів там два польових сезони, і також це доволі добре проілюстровано світлинами у нашій колекції. В Крилосі Ярослав Пастернак продовжив повноцінні дослідження тільки в 1936 році. В цей час він заклав 10 шурфів. Це були доволі великі шурфи, і ці розкопки охоплювали практично все літо. І лише в 10-му шурфі Ярослав Пастернак зрозумів, що він натрапив на фундаменти Успенського собору, який вчені шукали вже багато десятиліть. Власне, 25 липня 1936 року Ярослав Пастернак відкриває фундаменти Успенського собору, і світлина з підписом «Зонда біля церкви з муром катедри внизу». Ярослав Пастернак стоїть на мурі, за ним робітник стоїть на підлозі. 1936 рік. Ця світлина може не дуже доброї якості, але вона направду є безцінна, тому що це, власне, оцей перший найживіше враження від відкриття фундаментів Успенського собору. Оскільки це вже був сам кінець польового сезону 1936 року, Ярославу Пастернаку довелося законсервувати ці роботи. Відразу за кілька днів він надіслав листа до митрополита Андрея Шептицького, який фінансував археологічні дослідження у Крилосі, і повідомив, що він натрапив на фундаменти Успенського собору і загадка княжої столиці нарешті відкрита, і що ці дослідження можливо буде продовжити тільки в наступному році.
На початку польового сезону 1937 року Ярослав Пастернак розпочав у Крилосі повномасштабні археологічні дослідження, якими відкрив фундаменти Успенського собору, і практично на початку своєї роботи, польової роботи в притворі Успенського собору він відкрив відомий саркофаг з останками князя Ярослава Осмомисла. З цих розкопок є величезна кількість світлин різних авторів. Ці дві світлини з перших етапів відкриття саркофагу князя Ярослава Осмомисла, це з нашої колекції негативів на склі. Маємо доволі цікаву світлину, де художниця робить перші зарисовки, перші малюнки, власне, оцього відкритого саркофагу. Тоді ж було відкрито череп княжни у притворі, на голові, власне, на якій було золототкане чільце. Варто відзначити, що ці світлини – це єдині світлини, на яких зафіксовано, власне, це золототкане чільце, про яке писав Ярослав Пастернак, оскільки на пізнішому черепі, який зберігався, це чільце або розсипалося, або невідомо куди поділося. На наступних фотографіях вже не простежується це золототкане чільце. І, власне, ці розкопки Ярослава Пастернака 1937 року спричинили паломництво до Крилоса. І Ярослав Пастернак мав дуже багато клопотів з місцевою поліцією, оскільки він змушений був повідомляти про кожен свій крок під час цих досліджень і також дуже детально звітувати про те, хто бере участь у його археологічних роботах і з ким він співпрацює. Але владі не вдавалося зупинити це паломництво, воно тривало цілий 1937 рік і згодом на наступний рік воно продовжилося. Це також доволі добре зафіксовано на світлинах. Цікавий момент, що у цьому ж 1937 році було виготовлено статуетку княжни, і вона називалася «Княжна з Крилоса». Автором цієї скульптурки був відомий львівський митець Павлось, і ця скульптурка продавалася для того, аби зібрати кошти на майбутні археологічні дослідження на теренах княжого Крилоса. Цікавий момент, що таких фігурки було дві, оскільки серед наших негативів на склі ми маємо Крилос з датою 1937 рік, а На самій скульптурці, яка зберігається у нашому археологічному музеї і подарував нам її якийсь час тому Микола Романович Литвин, немає цього 1937 року. Це означає, що форм було кілька і ці фігурки були доволі розповсюджені. Завдяки популяризації і завдяки розповсюдженню цих світлин вдалося зібрати доволі велику суму, як на той час, і на наступний рік Ярослав Пастернак продовжив свої археологічні роботи на Золотому Тоці, на місці, де стояв княжий палац, і це були дуже багаті на археологічні знахідки матеріали. Закономірно, що місце, де стояв княжий палац, було багате і на різного роду ювелірні вироби, і на інші прикраси. Цікаво, що світлини з матеріалами, отриманими в 1938 році під час археологічних досліджень на Золотому Тоці, в невеличкій кількості зберігаються, власне, негативи на склі, зберігаються у Інституті археології в Києві. Яким чином вони туди потрапили, зараз теж з'ясувати неможливо, але всі вони підписані, що це з розкопок Ярослава Пастернака, і я мала з ними змогу ознайомитись задовго до того, як нам до рук потрапила наша колекція негативів на склі. Це отакі різноманітні хрести та інші прикраси, а також величезна кількість виробів з кістки. У 1939 році, вже безпосередньо перед війною, Ярослав Пастернак продовжив свої дослідження у Крилосі, але вже не безпосередньо на городищі, а в так званому урочищі Юр'ївське, в місті, де знаходилися різноманітні ремісничі майстерні. І також, власне, під час цих досліджень було розкопано велику кількість майстерень, що дало уявлення про те, чим жив княжий Галич у середньовіччі. Якщо підсумовувати археологічні експедиції, археологічні роботи Ярослава Пастернака у період між двома світовими війнами, то у його науковій біографії зафіксовано 45 експедицій за цих 20 років. Але, як вказують наші світлини і як вказують інші джерела, ця кількість є значно більшою, оскільки тут не зафіксовано виїзди, які тривали 1, 2, 3 дні, тобто ці виїзди, які зазвичай роблять археологи під час повідомлень про ті чи інші випадкові знахідки. Це відображено в інших джерелах, однак не відображено у його науковій біографії. Ну і звичайно, що досліджуючи історію археології, неможливо не задаватись питанням, чому ця величезна колекція світлин не увійшла до публікації Ярослава Пастернака. Їх немає ні в книжці «Старий Галич» 1944 року, їх немає у археології України, яка вийшла у Торонто в 1961 році. Натомість світлини інших авторів, і це вказано є, є незначна Кількість зарисовок з цих досліджень, тобто матеріали є замальовані або світлини з інших дослідників. Ну, тут можна лише припустити те, що Ярослав Пастернак не мав змоги їх забрати з собою, тому що вони об'ємні, вони важкі і це скло. Коли він виїжджав у 1944 році, це було нереально. І потім, напевно, що не було тих можливостей, щоби йому зробили копії і в якийсь спосіб надіслали вже їх на папері. Очевидно, не було кому цим займатися, тому що, ну, в інший спосіб це пояснити неможливо, оскільки світлини, які знаходяться в публікаціях Ярослава Пастернака, вони є значно гіршої якості, вони є значно гірше деталізовані, і зрозуміло, що їх робив не фахівець-археолог, а просто робили любителі, які приїжджали безпосередньо до Ярослава Пастернака, аби подивитися на археологічні дослідження. І в підсумку я б хотіла сказати, що незважаючи на умови, в яких розвивалася українська археологія наукового товариства в Галичині у міжвоєнний період, Ярослав Пастернак з Юрієм Полянським відкрили та дослідили приблизно таку ж кількість пам'яток, як дві кафедри археології у Львівському університеті, на яких працювало 20 археологів, і абсолютно повноцінно ввели їх до наукового обігу, що є направду дуже важливим, оскільки відомо в археології, що розкопана пам'ятка, вона вже є втрачена, другий раз дослідити її неможливо. От так десь виглядала українська археологія міжвоєнного часу тут, в Галичині. Дякую.